Доброго дня! Який напрямок вам обрати? Якщо хтось стоїть на виборі, порада підказка від вищих сил. Насамперед, ви повинні розуміти саму ситуацію. Інформація надається, от ви знаходитесь в безгрошівій бідності, безрезультативності. Тобто, якщо, наприклад, загалом констатувати факт самої ситуації, то ви б бажали покращити ситуацію, але конкуренція, негативний вплив, конфлікти, маніпуляції негативні не давали вам можливості рухатись, закривали вам шляхи. На даний момент вам говорять, що ви отримаєте для себе шанс, можливість, але ви повинні діяти, ви повинні проявлятися. Не знаходитись в сумнівах, страху і невпевненості, а проявлятися, боротися, протистояти, незважаючи на саму ситуацію. Тобто не думати саме про подальше, що буде відбуватися у вас на даному шляху. От якщо ви маєте, наприклад, розуміння, ви бажаєте вкладатися в певний проєкт, реалізуватися, або взаємодіяти, якщо це особисте життя, саме з даною людиною, але маєте сумніви, що не досягнете. І от якщо ви будете залишатися в невизначеності і в сумнівах, то результату ви не досягнете. Вам говорять, що час прийшов проявлятися. Тому що якщо ви будете залишатися в бездіяльності, якщо ви не здійсните перехід, то гармонізувати і досягнути благополуччя і достатку ви не зможете. Тому крок за кроком рухайтесь, крок за кроком дійте. Досягнувши розуміння, що от ви бажаєте, наприклад, якщо це особисте життя, то спілкуватися, взаємодіяти з даною людиною, знайомити, досягати взаєморозуміння відносно тих чи інших, тобто от саме будувати стосунки з даною людиною, от якщо ви цього бажаєте, то дійте. Якщо це реалізація, то ви не повинні знаходитись в бездіяльності. Якщо раніше, наприклад, ви скажете, що раніше я не досягав, тобто на даний момент вам говорять, що якщо і є в вашому оточенні ті, які будуть негативно впливати на ваше життя, то вони не досягатимуть результату. Ви скажете, що раніше вони негативно впливали і досягали, але вам говорять і констатують факт, що в них немає можливості на даний момент вплинути.
на ситуацію в вашому житті. Тому ви впевнено повинні рухатись саме в тому напрямку, йти тим шляхом до тієї цілі, до того результату, якого бажаєте досягнути. В спокої, в рівновазі, внутрішній гармонії, не зважаючи ні на що і ні на кого. Тільки таким чином ви досягнете успіху. Тільки таким чином ви вийдете з бідності, безгрошів'я, безрезультативності. Активно проявляючись, йти в нове починання. От говорять саме про те, що якщо раніше ви втрачали, ви були в боргах, кредитах, ви діяли, але результату не мали. Ви взаємодіяли з іншими людьми, можливо, ви працювали, ви вкладались, але не могли досягнути результативності. То на даний момент вам надають чітке розуміння, що люди, які негативно впливали, які вас зрадили, які тримали в залежності, які негативно маніпулювали, магічно в декого, на даний момент знаходяться в ілюзії по відношенню до ситуації. Вони не мають ясності. Навіть якщо вони й розраховують, що вони мають владу над ситуацією в вашому житті, то говорять вищі сили по відношенню до вашої ситуації, от саме по відношенню до ілюзорного представлення, що ви повинні мати розуміння і ясність, що дана людина в ілюзіях, він результату свого не досягне, а ви повинні розуміти, що ви маєте владу. На даний момент ви маєте владу над ситуацією. І ви повинні ясно розуміти і здійснювати прорив, тобто діяти, активно проявлятись, рухатись до цілі, до результату. Тільки таким чином ви зможете покращити ситуацію, перестати балансувати, а розуміти, що ви перемогли в даній боротьбі, в даному протистоянні, як би вони або він, тобто людина або люди не прагнули, що ви були жертвою, що ви залишалися жертвою їхніх маніпуляцій. На даний момент перемогли ви. Пірова перемога? Пірова перемога тому, що вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятись для того, щоб змінити ситуацію. Вам потрібно робити вибір, вам потрібно діяти. Якщо вас зрадив чоловік в особистому житті, то вам потрібно загалом чітко розуміти, що вибір, владу над ситуацією маєте ви. Відсікаєте саме тих людей, які маніпулюють, які використовують вас, які не бажають мати довгострокові стосунки, а лише бажають використати вас. Ви повинні бути сильною і самодостатньою, якщо це стосується особистого життя. Неочікувано для тих людей, які використовували і мають бажання і надалі використовувати вас, ви руйнуєте їхні бажання.
Ви відсікаєте це, якщо ви в своєму житті бажаєте благополуччя і достатку, в особистому житті насамперед. Тільки таким чином ви вийдете переможцем, якщо ви будете рішучі і самодостатні. Якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую.